І разом з шістнадцяткою сьогодні до нас приїхав ще один Sampo п'ятсот вісімдесят. Ось ще його покажу вам вигляд. Десь в рідній фарбі, колеса ніби добрі, передні з мікротріщинами, так як і скрізь. Це, я не знаю, хіба нові колеса будуть повністю такі, що без нічого. А в більшості випадків приходить з мікротріщинами. Нічого не зібране, бачите, все як він приїхав, так і є. Кабіна, вон там барабан видно. Покажу вам чуть-чуть навіть. І ось ця сторона тут теж все розібрано, але побачити можна.